На цьому занятті ми поговоримо про системи лінійних нерівностей. Що ж це таке і як їх розв'язувати? Розглянемо системи, які складаються з двох лінійних нерівностей або навіть з трьох лінійних нерівностей, можна навіть і більше. Що ж це таке? Система лінійних нерівностей записується за допомогою ось такої фігурної дужки, де записано дві чи більше нерівностей. В подальшому ми будемо говорити не тільки про лінійні нерівності, а і про інші. Але на цьому занятті розберемо, як же розв'язувати системи саме лінійних нерівностей. Двох чи трьох, це вже залежить від конкретного завдання. Що ж є розв'язком системи лінійних нерівностей? Ну, давайте запишемо ось так. Х більше або дорівнює 5, ну і скажімо, х більше або дорівнює 3. От, умовно говорячи, нехай система вже в такому вигляді записана. Що ж є відповіддю, що є розв'язком до даної системи? Розв'язком є перетин проміжків, які відповідають кожній з цих нерівностей. Отже, розв'язок – це така множина значень, яка є системи. Розв'язок системи – така множина значень, яка є розв'язком і цієї нерівності, і цієї нерівності. Іншими словами, це перетин проміжків, які відповідають цим двом нерівностям. Для того, щоб знайти розв'язок цієї системи, легше за все зобразити проміжок, ось оце, який відповідає цій нерівності і цій. В даному випадку х більше або дорівнює 5, дужечка, точка зафарбована. Ось так. І х більше або дорівнює 3, трійка знаходиться ліворуч. Також штриховка буде зліва в праву сторону, направо. Ось. Де ж перетин цих проміжків? Ось він. Значить, ось оцей проміжок і є оті значення, які відповідають розв'язку даної системи. Що це значить? Це значить від 5 до плюс нескінченності. Як правило, ставимо тут крапку з комою і записуємо х належить п'ятірка в квадратній дужці до плюс нескінченності. Нескінченність завжди в круглій дужці. Давайте подивимось більш детально, на більш складні системи двох нерівностей.
Скажімо, необхідно розв'язати таку систему нерівностей. 2 помножити на х додати 3, відняти х більше або дорівнює 6. 4 помножити на х мінус 1, додати 2х менше або дорівнює 1. Для того, щоб розв'язувати систему двох нерівностей, зовсім не обов'язково кожного разу писати ось оцю фігурну дужку і переписувати ці дві нерівності. Їх можна розв'язати окремо кожну, а потім знайти спільний розв'язок, зобразивши його на числовій прямій. Отже, я перепишу зараз ось першу оцю нерівність. При цьому, щоб менше займатися писаниною, при переписуванні я одразу починаю розв'язувати, а саме розкривати дужки. Маємо 2х додати 6, відняти х більше або дорівнює 6. З невідомими доданки переносимо ліворуч, числа праворуч. 2х відняти х більше або дорівнює 6 мінус 6. Пам'ятаємо, при перенесенні на іншу сторону знак змінили на протилежний. Тут знаки не змінювались, бо ми ці доданки не переносили. 2х відняти 1х – це буде х більше або дорівнює 0. Ось це розв'язок першої нерівності. Розв'язуємо другу нерівність, ось оцю, одразу переписуємо, розкриваючи дужки. Давайте тут 4х відняти 4, додати 2х менше або дорівнює 1. Аналогічно, доданки з невідомими залишимо ліворуч, числа запишемо праворуч. 4х додати 2х 6х менше або дорівнює 5. Необхідно обидві частини поділити на 6 і отримаємо х менше або дорівнює 5 шостих. Ось розв'язок другої нерівності. Тепер на малюночку зобразимо проміжок, який відповідає цій нерівності. Х більше або дорівнює 0. Ну, давайте я зафарбую точку, будемо точки. Більше або дорівнює 0, це ось рухаємось праворуч. Х менше або дорівнює 5 шестих. 5 шестих десь знаходиться ось тут. Нехай буде так. І менше або дорівнює, необхідно рухатись ліворуч. Очевидно, перетином цих двох проміжків є проміжок від 0 до 5 шостих, а це і є ота спільна частина, до якої належать розв'язки і цієї нерівності, і цієї. Отже, розв'язком системи є точки, які числа, які належать ось цьому проміжку. Можна записати х належить від 0 до 5 шостих. Дужки, як бачимо, квадратні.
Квадратні. Ось так розв'язуються системи двох лінійних нерівностей. Давайте подивимось трішки ускладнення. Скажімо, розглянемо, коли у нас є три нерівності. Що в цьому випадку? Ну, вже, мабуть, не складно здогадатись, що необхідно шукати спільний розв'язок для всіх трьох нерівностей. Ну, скажімо, ось так. Я навмисно взяв нескладні вже нерівності, щоб легко було розв'язувати. І, до речі, тут запис можна вести прямо під фігурною дужкою. Немає потреби зараз виписувати окремо ці нерівності, бо ці вже дві фактично розв'язані. Залишається лише ось ця. Отже, переписуємо першу. 2х менше або дорівнює 18, поділяємо обидві частини на двійку, отримуємо х менше або дорівнює 9. І тут х більше або дорівнює 8. Розв'язком цієї системи буде ті числа, які задовольняють кожній з нерівності. Щоб їх знайти, необхідно зобразити на числовій осі проміжки, які відповідають кожній з нерівності. І так, х більше або дорівнює 7. Зафарбована точка, нахил в цю сторону. Х менше або дорівнює 9. Зафарбована точка. Рухаємось ліворуч. Х більше або дорівнює 8. Зафарбована точка. І давайте ось отак зробимо. І до відповіді маємо записати проміжок, на якому відбулося тройне накладання оцих проміжків. Отже, ми бачимо, що це відбулося ось тут. Від 8 до 9. Значить, х належить в квадратних дужках від 8 до 9. Ось така система. Давайте ще розглянемо. Х додати 1 поділити на двійку більше або дорівнює 5. Ну і, скажімо, 2х відняти 7 менше або дорівнює мінус 19. Ось така система. В даному випадку доцільно кожну з нерівностей розв'язати окремо. Переписуємо х додати 1 поділити на двійку більше або дорівнює 5. Рівносильним перетворенням ми знаємо є, якщо домножити ліворуч і праворуч на невід'ємне число, в даному випадку доцільно домножити завжди на те число, яке стоїть в знаменнику. На двійку. Що нам це дасть? Це дасть нам ось що. Отут інколи роблять помилку, тому дивимось уважно. Я переписую зараз, що ми домножаємо на двійку саме частину, яка стоїть ліворуч і праворуч. Не забули домножити. І тепер ось ця двійка, навіщо ми домножували? Власне кажучи, для того й домножували, щоб двійка з двійкою скоротилася. Хто хоче, так можна записати, але двійка скоротилася і її вже ліворуч немає. Що в нас залишається? Х додати 1 більше або дорівнює 10, або х більше або дорівнює, одиничку переносимо 9. Ось розв'язок першої нерівності. Друга нерівність. 2х. Я одразу доданочок мінус 7 переношу праворуч з протилежним знаком. Менше або дорівнює мінус 19 додати 7. 2х менше або дорівнює мінус 12. Х менше або дорівнює, в даному випадку зручно поділити ліворуч і праворуч на двійку. Це нам дасть, отак запишемо, поділити на двійку, можливість тут скорочення, а тут буде мінус 6. Ось розв'язок другої нерівності. Знаходимо перетин проміжків, які відповідають цій нерівності і цій нерівності. Х більше або дорівнює 9. Х менше або дорівнює мінус 6. Очевидно, перетину ці два проміжки не мають або говорять в перетині порожня множина. Отже, розв'язків дана система не має. Напишемо: розв'язків немає. Або якщо писати за допомогою множин, можна записати х належить порожній множині. Давайте ще один приклад. Я нагадую, що ми розв'язуємо системи лінійних рівнянь, але можуть виникати і на перший погляд начебто нелінійні. От давайте глянемо. Х додати 3 в квадраті більше або дорівнює х відняти 1 помножити на х додати 1. Це одна нерівність. І друга нерівність, скажімо, х мінус 2 в другому степені менше Х в квадраті. На перший погляд, це вже нерівності нелінійні, але при спрощенні розкритті дужок у нас змінна х в другому степені зникне, і вони зведуться до лінійних, і ми зможемо їх розв'язати. Я переписую ось цю нерівність, одразу розкриваючи дужки. Х в квадраті додати 6х додати 9 більше або дорівнює, це формула і це формула х в квадраті відняти 1. Переносимо доданки з невідомим ліворуч і бачимо, що х в квадраті мінус х в квадраті знищиться і залишиться тут лише 6х. А дев'ятку переносимо праворуч, змінивши знак на протилежний, буде мінус 1 мінус 9, можна одразу писати мінус 10. Ділимо ліворуч і праворуч на 6, отримаємо х більше або дорівнює мінус 10 шостих. Скоротили на двійку і записали відповідь у вигляді змішаного числа, або це буде мінус 1,2 третіх. Це множина розв'язків першої нерівності. Друга нерівність. Розкриваємо також дужки х квадраті відняти 4х додати 4 менше або дорівнює х в другому степені. Переносимо доданки з невідомим ліворуч, х квадраті мінус х квадраті одразу знищиться. В принципі, можна одразу ось отак закреслювати, але якщо це людина розуміє, що вона робить, що пояснить, що це закреслюються вони саме при перенесенні, або, можна сказати так, додати до лівої частини праворуч і ліворуч мінус х в другому степені. Тоді це можна зробити. А так краще все-таки перенести і показати, що це протилежні доданки. Так, залишається мінус 4х, це у нас була плюс 4, переносимо її праворуч уже з протилежним знаком. В даному випадку доцільно поділити на від'ємне число на мінус 4, а при цьому, щоб перетворення було рівносильним, необхідно знак нерівності розвернути на протилежний. Тоді отримаємо х більше або дорівнює мінус 4 поділити на мінус 4 одиниці. Шукаємо перетин. Х більше або дорівнює мінус 1,2. Так, десь я ось отут я написав значок менше або дорівнює. Давайте отак зробимо. Нехай в умові буде ось так зараз. І тоді все буде співпадати, бо там була строга нерівність, а тут пішла не строга, щоб все було правильно. І так, ось такий знак у нас. Так, зображуємо проміжок, який відповідає ось цій нерівності.
Зафарбована точка мінус 1,2. Штриховка праворуч. Більше цього числа йдуть праворуч. Х більше або дорівнює 1. Десь отут одиничка. І також праворуч. Перетином бачимо проміжок від 1 до плюс нескінченності. А це значить, що дана система має розв'язок х належить від 1 квадратна дужка до плюс нескінченності. Все. Дякуємо за увагу. На наступному занятті подивимось уже, як використовувати системи лінійних нерівностей для розв'язування інших нерівностей. На все добре, до зустрічі на наступному відео.